Я Руслан Колішенко, моє військове звання капітан, служу в Збройних силах України 11 років. Про програму «Житло для учасника бойових дій» від компанії Socium Developer я дізнався з чату спільноти учасників бойових дій. Ставши на чергу по даній програмі, скористався можливістю придбати квартиру. Для тих, хто не знав, так виглядає квартира вашої мрії на початку всього. Це кухня. І тут нещодавно встановили котел, його ще не було останній раз, як я був на цій квартирі. По дизайн-проекту тут в мене буде робочий кабінет такий невеликий, оскільки, ну як невеликий, достатньо нормальний, я б сказав, оскільки площа цієї лоджії, балкона, вона достатньо велика і дозволяє мені займатися своїми справами поближче до холодильника. Це наш коридор. Тут, в принципі, нічого цікавого не буде. Це вітальня. Тут ми будемо проводити час з сім'єю, з друзями, з родичами, святкувати важливі події в нашому житті. Буде класно. Ця кімната – це кімната для мого сина, дитяча. Він вже бачив попередній проект і був дуже задоволений і чекає з нетерпінням, коли вже нарешті реалізують цей проект, зроблять ремонт і він зможе побувати в своїй кімнаті. Тому з кімнатою він вже познайомився. Ну а це саме важливе місце в кожній квартирі – спальня, де буду проживати я з дружиною. І це, в принципі, все, що потрібно знати про це. Стосовно квартири, то тут я б хотів, мабуть, прокоментувати те, що нам дали можливість вибрати ту квартиру, яку ми хочемо. А ми хотіли видову квартиру на високому поверсі, оскільки ми любимо вигляд з вікна, щоб був класний, а там у нас далеко гори і нічне місто ввечері, що буде дуже класно. Також мене приємно вразили вікна, вони реально хороші і забирають велику кількість шуму з вулиці, коли вони в закритому стані. Ну і, звісно, товщина стін – це важлива історія в кожній квартирі. Ось така вона. І це круто, дві повноцінні цегли. Тому одразу помітно, що тут ніхто не економив на будівельних матеріалах. Тут люди викладалися на повну, вкладали, мабуть, душу свою в це все діло. І приємно, що ми за такі кошти отримали такий класний результат. Залишилось зробити ремонт і жити в своїй улюбленій квартирі, першій в житті. Будівельна компанія Socium Developer від початку війни наростила свої темпи для того, щоб забезпечити надійним та якісним житлом ще більше людей. А для військових діє комплексна програма лояльності «Вдячні ЗСУ». 11% знижки на всі квартири.
Ми оберігаємо найцінніше – життя кожного українця. І для нас важливо відчувати надійну підтримку в тилу. Подивіться на цей прекрасний будинок. Він виглядає як будинок твоєї мрії. Особисто для мене це була важлива покупка в моєму житті, тому я однозначно рекомендую компанію Socium Developer для придбання майбутнього житла вашої мрії.